Ну що ж, всім привіт! Сьопчик з вами. Ми кудись ідемо після битви з цими жирочечками. Да, я знаю, куди ми зараз йдемо. Ми йдемо наверх. Головне не впасти в ту яму. Типу, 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 сюди немає. Так що лишається лише наверх. Але підніматись довго, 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 та-тарам, та-тарам. Дуже, дуже, дуже довго, дуже довго. І тепер звідси би не їбанутись туди в яму. <laughs> От є дверця. Дверця камери. Жарт. Е, треба молотка, певно. Булаву. Не цю. сто дев'ять і сто дев'ять. А ця двісті п'ять і сто. З вас хтось оживає? Походу, ні. Тут хтось є? Є. Уже нема. Нюанс. Цей от голем, він оживає, якщо йому дати душу. Да? І він опускає оцей ліфт. Але тут нікого нема. Є отут. Але там дуже сложна штука, насправді. Ну, баг.
М, Да, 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 та-да-да, та-ра-та-та-та. Насправді очікував, що буде кращий результат. Але тут сталося не так. З'їж пряника. Пряник нам треба. І знову вверх, і знову вверх. Лужа. Дубль два. Походу вони не травляться. Побита, обгризана, зелена. Прям зомбіленд якийсь. Їж, я на це не годен дивитися.
Ну, от так-то. Уже інша справа. Скарб. Старий молот лицаря. Тут нам на допомогу може бути фантом, бо є одна лошадка. Лошадка ще таке діло. Двоголова. З темряви. Її можна спокійно розстріляти. От з лицарями тут буде більше проблем, насправді, ніж з коником. Хоча, що, можна спробувати з ними пободатись. Якщо не всі зразу, а вони всі зразу. Холера.
Ну, хто наступний? А наступних їх декілька. От в чому прикол. Поки б'єш одного, другий підходить ззаду такий херацк, херацк. От так от. Цілих двоє зразу. Красота. А чо ні? Я на таке не підписувалась. А-а-а! От так. Все дуже просто, на люлів получила. Не? Тут ще одна свинота. Ну я ж то пам'ятаю, що воно свинота. Все просто. Я то пам'ятаю, но я затупив. Я то пам'ятаю, но я затупив. Здається, так багато в одному місці я ще не вздихав.
Привіт, мундюхало, перевернутий принц. І там принцеска, до неї не добратися. Розкрадаємо все, що можна обікрасти. Магічний щит з заклинанням. Сім'я вогню. Глечик для душ. І ключик до королівського проходу, в який нам треба пройти. Но спочатку я хочу пройти ту локацію і, відповідно, зібрати всі можливі ням-ням-ням-ням-ням скарби. Ого, ого, затупив, затупив. А, точно, скарби як скарби, там ще мої душі валяються десь. Хе-хе, коло того міміка. Але туди ще треба дістатись. Це не так-то легко. Кугульць? Майже, але не совсем. Але відмудохали порядком, тим не менш. Ну, цих трьох я без допомоги не факт, що покладу. Алкашка, алкашка. Злазь давай.
Ну, за пару ударів поклали. Але він мені поміг. Плюється скотиняка. Нічого особо корисного з того немає. Йдемо до цього сундука. Моя фляга пустіє. Це є невесело. Від слова взагалі. Дійду до вогника. І на момент зараз буде все. Але туди треба дійти. Зараз буде одна зона, один квадратик карти, який мені дуже насправді не подобається з точки зору чесного бою. Оце от. Ех, лиш на хвилинку опустив щит, на секундочку. На.
Ну, неочікувано, але поклав. Раніше скільки разів пробував, вона мене ложила. <laughs> Стріли дорого вартують, знаєш, красунько. А з тобою пісня інша. Тебе отруїти і відійти. Бо вони пуляються вогнем, дай Боже. Що тут є? Трошки корисного. Рукавички. Юбчонка. Огризок фляги з Естусом. Да, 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 да. Щоб було більше ковтків. І всі скарби тут забрались. І того. Дверцятка відкривається. Дорога веде вниз. В оригінальному Dark Souls два. Не uh, Scholar of the First Sin. Тут було побільше ворогів. Трошки важче з цим боротись. З шляхом по цьому коридору. І того. Красунька наша вже тут.
Is that a shard you found? Here, to see, however.
Да, це огризок. Роби флягу глибшою. Раз. Два. Нема вже три, ну, теж добре, буде десять. Що ми можемо собі покращити? В собі було би добре покращити. Мало, так мало. Чим далі, тим важче стає розвиватись. Спритність покраще, звичайно ж. Тепер сюди. Я знаю, проктологмі, я знаю. В мене є свіжий лук. Роби його машніше.
Є. А, та-та-та. Та-та-та. От так. І у все. Нема. Душ нема. Нема ресурсів. Бабка. Продай манки. Цілих одну штучку. Ну ладно, тоже добре. Та-ра-та-та-та-та-та-та. Та-та-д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 а. І що? І, і у нас прах святого. Робимо нашу флягу більш ефективною. І далі будемо вертатись в замок. От сюди. В замку нас чекають злосні статуї. У статуїв нема. До наступних зустрічей.